Всім привіт! Органайзер для зберігання і перевезення дротів, зарядних пристроїв, флешок, павербанків та адаптерів. Він має зручну ручку для перенесення, закривається на блискавку, має п'ять відділів-сіточок з фіксацією на резинках. Також є перегородки, які кріпляться на липучки так, що можна змінювати їх положення. Матеріал нейлон, розмір двадцять п'ять на вісімнадцять та на десять сантиметрів. Є в наявності у наступних кольорах: синьому, чорному та сірому.